Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Як громадські протести вплинули на рішення депутатів щодо виділення грошей на потреби військових у 2024 році?
Сума може бути і значно більша. Це буде залежати від того, скільки в нас буде на рахунку станом на 1 січня, тобто вільні залишки бюджету.
Як усували наслідки снігопаду на дорогах Волині та в обласному центрі?
Не чиститься нічого. Одну машину побачив за цілий ранок.
Командир штурмової роти 710-ї бригади охорони Віктор Войтович просить суд надати йому відстрочку від відбування покарання на час служби у війську.
Краще бути з хлопцями на передовій, ніж ховатись тут.
Не менше 500 мільйонів гривень на потреби ЗСУ Луцька міська рада планує виділити у наступному році. Таке рішення сьогодні депутати ухвалили під час 53-ї сесії міської ради. Перед початком засідання біля міської ради о 8:30 зібралося орієнтовно 30 людей з вимогою виділити кошти з міського бюджету на потреби військових, розповів організатор акції Сергій Рижков. Каже, він співавтор проєкту рішення, за яке голосували депутати. Нагадаємо, акції протесту «Дрони замість бруківки» у Луцькій громаді упродовж цього місяця відбувалися декілька разів.
Ми сіли з міським головою і склали один проект рішення, в якому узгодили всі питання. І ми знайшли згоди, що от на такій там умовно мінімальній сумі, так, щоб мінімум 500 мільйонів міська рада готова наступний рік виділити. Відбуваються інші проблеми, які ми побачили вчора на всіх, ми ходили на комісії. Влада, не буду казати фамілії, влада шалено питається в різні програми заховати інші гроші, які могли би залишків нам ще додатково до тих 500 мільйонів залишитись.
Найперше – це спрямувати всі грошові цілі на ЗСУ, на війну, тому що по-іншому ми не можемо.
Щоб не деребенили бюджет, щоб пішло більше на ЗСУ. Росія все кидає на нас, а наші бідні хлопці не мають чим відбиватися.
Колишній депутат, а нині військовослужбовець Луцького міського територіального батальйону Андрій Козюра на сесію міської ради прийшов зі своїми побратимами. Каже, зараз його підрозділ воює на Куп'янському напрямку. Вніс пропозицію виділити на ЗСУ 1,5 мільярда гривень. Депутати не підтримали.
Ми хочемо подякувати вам, особливо мужикам. Найбільше нам не вистачає піхоти. От кого сьогодні дрогнула рука, записуйтесь в піхоту. Треба, щоб люди, які сидять у цьому залі, думали хоча б на 50% так, як ті хлопці, які сидять в окопах зараз. У всіх одна мета – Війна на першому місці. Все для перемоги. Якщо цього не буде в кожному бюджеті міської громади, в державному бюджеті, то ми цю війну не виграємо. У нас на сьогоднішній день у міській раді 934 мільйона вільних лишків. Гроші не використані. А чому їх протягом року не можна було використати для війни?
Нам треба дрони, обмундирування, засоби безпеки, зв'язку, амуніція, зброя. Ми розуміємо, що танки ми не можемо, міська рада нам не дасть. Але те, що може дати FPV-дрони, вони спасають життя. Мавік 3, він коригує. Ми просимо, щоб виділяли більше коштів на Збройні Сили України.
В підсумку депутати одноголосно проголосували за виділення на ЗСУ не менше 500 мільйонів, розповіла директорка департаменту фінансів та бюджету Лілія Єлова.
Рішенням, що прийнято на даній сесії, передбачено, що ми спрямуємо в 2024 році не менше 500 мільйонів гривень на військові потреби. Ця сума може бути і значно більша. Це буде залежати від того, скільки в нас буде на рахунку станом на 1 січня, тобто вільні залишки бюджету, так називаються вони, і скільки з них нам прийдеться витратити на обов'язкові виплати. Але про 1,5 мільярда ми, в принципі, не можемо говорити. У нас немає таких грошей в бюджеті, щоб ми могли їх передбачити.
Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Протягом доби на Волині випало 10 міліметрів опадів, висота снігового покриву сягнула 14 сантиметрів, розповіла Суспільному завідувачка сектору метеопрогнозів Валентина Набока.
Третій раз за день чищу машину, сніг постійно йде, постійно засипає, масово розчищати, бо їхати треба. Сьогодні їхала дуже слизько, жижа, типу, тяжко ходити, тяжко їхати.
Не чиститься нічого. Одну машину побачив за цілий ранок. В районі Київського майдану і все.
Чистить сніг поблизу однієї з аптек завідувачка Леокадія Старченко.
Треба поприбирати територію. Люди до нас ходять хороші, клієнти наші постійні, то тому стараємося для них, щоб все було гарно і не слизько їм.
Через те, що сніг не припиняв падати добу, комунальники працюють безперервно з учорашнього дня, говорить директор комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Володимир Марценюк. З його слів, на дорогах обласного центру сніг прибирають 6 машин, 7 тракторів чистять тротуари, також техніка працює на автошляхах у селах громади.
Там, де є дуже складні ділянки, для того, щоб можна було проїхати громадському транспорту і шкільним автобусам. Крім того, залучені підрядники до кожного старостинського округу, прикріплений підрядник, який працює з старостами і також проводять очищення вулиць і проїжджої частини. Працювати почали з вчорашнього дня десь приблизно з обіду, тому що прогнозувалися сильні опади, підсипали протиожеледними сумішами і цілу ніч працювали.
О 5 ранку розпочали роботу двірники, говорить працівниця ЖКП номер 3 Галина Любежаніна.
Спочатку ми чистимо сніг, От, а потім посипаємо сумішю цією сіллю, щоб люди не падали.
12 прибудинкових територій обслуговує двірник В'ячеслав Кондиленко. Комунальник каже, має на своїй ділянці небезпечні об'єкти.
Сходи постійно їх посипаю, і тільки поростає, знову посипаєш, щоб не було слизько. 5 годин сьогодні встав. Тут так гарно почистив, а воно знову засипало.
У привокзальному районі, в центрі та старому місті 10 двірників житлово-комунального підприємства номер 3 обслуговують прибудинкові території 107 багатоквартирних будинків, говорить керівник ЖКП Олександр Мартинюк.
Графік прибирання в нього два рази на тиждень. То як би він хотів сьогодні фізично, то він може просто не дойти. Не сьогодні і не завтра, а от вже післязавтра він буде у дворі. Тому нехай вибачає за незручності. Велика кількість опадів.
Зі слів синоптикині Валентини Набоки, ввечері 29 листопада снігопад припиниться, вщухне вітер та встановиться морозна погода. Температура повітря буде мінус 10 градусів. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Через заметіль волинські рятувальники буксирували швидку вантажівку та легкове авто, які застрягли у снігу чи з'їхали у кювет. Про це розповів речник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Волині Володимир Несторов. На вулиці Шевченка у Луцьку водій автомобіля швидкої допомоги не впорався з керуванням та з'їхав на узбіччя. Поблизу селища Мар'янівка Луцького району дістали вантажівку, яка частково заблокувала рух транспорту. Поблизу села Тростянець Луцького району напередодні ввечері сталася аварія за участі рейсового автобуса і легкового авто. Як розповіла інспекторка сектору комунікацій Нацполіції Волині Марина Балдич, внаслідок зіткнення загинув 24-річний водій легковика. Чоловік був жителем Копачівки. Над ліквідацією стихії на автошляхах Волині працювали понад півсотні автогрейдерів, бульдозерів, снігочисних та спецмашин, розповіла речниця служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Оксана Михальчук. Автошляхи державного значення розчищали від снігу та обробляли протиожеледними сумішами 55 одиниць техніки підрядних підприємств.
У Волинському апеляційному суді сьогодні вирішували, чи відпустити із в'язниці на фронт Віктора Войтовича, командира штурмової роти 710-ї бригади охорони Держспецтрансслужби. До суду сходяться військовослужбовці цієї бригади, які спеціально приїхали із міста Червоноград, що на Львівщині. Зі слів офіцерки відділення морально-психологічного забезпечення Анастасії Балан, хочуть підтримати свого колегу.
Приїхали подивитися, як проходить розгляд справи. І в ідеалі ми б хотіли, щоб суд признав його невинним. Його дуже всі сильно люблять і поважають. Ви можете це замітити по кількості військовослужбовців, які прибули.
Після Червоної гори під Бахмутом, коли наша рота понесла великі потері, Ця людина об'єднала нашу роту, ця людина сплотила колектив і дуже багато зробила для роти. Ця людина дійсно лідер, ця людина не конфліктна, ця людина патріот.
Сам військовий лучанин Віктор Войтович нині перебуває у Полицькій виправній колонії на Рівненщині. Свою справу слухає в режимі відеозв'язку. Як розповів його адвокат Віталій Жуковський, його підзахисного командира штурмової роти засудили до 5 років позбавлення волі за побиття сусіда. Сутичка між чоловіками сталася у 2021 році. Вирок Верховний суд України виніс, коли Віктор Войтович був на фронті.
При тому, що взагалі якби Кримінально-процесуальним кодексом передбачено можливість, законодавець передбачив зупинення розгляду кримінального провадження у разі, якщо особа перебуває на військовій службі. Чому це не зробив Верховний суд? Для мене загадка.
У в'язниці нагороджений двома державними відзнаками за особливий внесок у захист України. Віктор Войтович перебуває з 3 серпня, розповів адвокат Віталій Жуковський.
Після отримання травми він повернувся йому надано відпустку з метою лікування, він повернувся в місто Луцьк і його було затримано.
Адвокат, військова частина та сам засуджений Віктор Войтович просять суд надати відстрочку від виконання вироку суду і дозволити військовому відсидіти термін у в'язниці після того, як завершить службу у війську.
Краще бути з хлопцями на передовій, ніж ховатись тут.
Луцький міськрайонний суд відхилив позов військового. Тепер він оскаржує це в апеляційному. Прокуратура проти спроб військового повернутися на фронт. Як пояснює прокурор Ігор Радзивилюк, законом це не передбачено.
На сьогоднішній день законодавець у разі вчинення особою тяжкого або особливо тяжкого злочину відстрочку виконання вироку не допускає. Щоб вирішити питання саме по Войтовичу, слід вирішувати його на законодавчому рівні.
Відстрочити виконання вироку можна за станом здоров'я засудженого, каже його адвокат. Тому подав клопотання про медобстеження військового. Головуючий суддя Віктор Гапончук клопотання задовольнив.
На розгляд експертизи поставити наступні питання. Якими хворобами згідно наявної медичної документації хворіє на даний час Войтович Віктор? Якщо хворіє, то чи входять основні або супутні діагнози, встановлені у Войтовича, до переліку захворювань, які є підставою для подання матеріалів про відстрочення виконання вироку?
Розгляд справи продовжать після проведення експертизи. Як розповіли колеги Віктора Войтовича, вони тим часом очікують на реакцію президента України, якому півтора місяці тому подали клопотання про амністію для Віктора Войтовича.
За довіру. Це вам дуже щиро, сердечно дякую.
Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Дружини загиблих військовослужбовців відвідали арт-терапевтичний майстер-клас в обласній бібліотеці для юнацтва, розповіла кураторка проєкту бібліотекарка Валентина Романишина. Каже, упродовж 2 годин жінки виливали свої емоції на полотно.
Але мені біле все треба замалювати. Ні, ось так як є, це є. Отут темніше просто коричневе. І тут теж коричневе. Коричневе? Да.
27-річна Інна Маковецька прийшла на захід разом із маленькою донечкою. Жінка говорить, її чоловік Іван загинув у травні минулого року, так і не побачивши дитину.
Він ходив із цією трубою гранатометом. Виїхала російська БТР. Він встиг чи не встиг зробити постріл, я вже не знаю, але вона встигла вистрілити. За 7 днів до нього загибелі ми дізналися, що у нас буде донечка. І він тоді назвав її Уляною, вибрав для неї ім'я. З дитиною мені дуже непросто, бо мені хочеться з нею десь там посміятися, побавитись, а мене немає емоцій. В психотерапії застосовується дуже багато арт-технік, і малювання – це одне із видів, яке може викликати емоції.
Чоловік Альони Вітко, 30-річний Павло, загинув 5 місяців тому у селищі Ямпіль на Донеччині, розповідає жінка.
Що малювати, не знаю. Буду якось так хочеться, що на душі є. Скучати, напевно, почала. Спочатку якось ще не розумілося, що сталося, а зараз доходить до голови, що це дійсно його не буде. Якби не синочок, я тут не була б, напевно. Зараз якраз такий період, що він навчився ходити, бігати, танцювати, немає коли сумувати.
Майстер-клас для дружин загиблих бійців провела художниця Ольга Росенчук із Нововолинська, говорить кураторка проєкту «Молскін. Територія творчих» Валентина Романишина.
Уже 6 зустрічей в цьому проєкті відбулося. Майстер-клас для дружин загиблих героїв. Це її така благодійна акція, яку вона хоче спрямувати на підтримку таких жінок, які потребують додаткової емоційної підтримки, відновлення.
Художниця Ольга Росенчук розповідає, свою творчість розпочала 7 років тому, малювати вчилася сама. Говорить, більше року проводить арт-терапевтичні зустрічі у своєму місті.
В творчості немов час зупиняється, і ти зараз створюєш щось прекрасне, і тобі стає легше. І я можу цим поділитися.
Перед майстер-класом у бібліотеці упродовж 3 тижнів діяла виставка її картин, розповідає Ольга Русенчук. Там було представлено понад 30 робіт. Сьогоднішню зустріч також відвідала кураторка Волинської спілки дружин загиблих військових «Ми разом» Світлана Козачук. Жінка говорить, нині у спільноті орієнтовано 65 жінок.
Сьогодні повернулася з Києва, була на виставці, де я малювала також картину. Така символічна це калина. Від травня цього року в нас калина, вона особлива, бо позивний був калина. З радістю прийшла взяти участь і хочу, щоб дівчата знали, що ми є і ми дійсно разом.
Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.